Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube каналі Enko крапка ю а. Мене звати Артем, і сьогодні у нас цікавий ролик, огляд на нову мишку від компанії GamePro. Дуже дякуємо компанії GamePro за те, що прислали нам її на огляд. Це їх нова лінійка Asgard. Топова мишка Odin, вісім K, тридцять дев'ять грам вага. В цілому, я впевнений, є на що поглянути. Тож беріть щось поїсти, відео буде цікавим, ми починаємо. Як завжди, починаємо з розпакування. Одразу хочу сказати, що мені подобається упаковка, вона яскрава, вона красива, є, звичайно, підтримка української мови, і це дуже важливо. Ось тут. Одразу ми бачимо всі переваги, вони також тут вказані на упаковці. І в цілому я сподіваюся, що всі інші виробники мишок, хто продається в Україні, будуть намагатися зробити так само, тому що, ну, особисто для мене я хочу знати, що в коробці. Тож давайте поглянемо. Відкривши упаковку, нас зустрічає ось таке пакування. Давайте розглядати більш детально. Одразу видно донгл. Ми бачили такі донгли нещодавно у компанії Proof Gaming. Схоже, нічого нового тут не придумали, а це, якщо чесно, і не потрібно. Дуже рідко виробники змінюють сам стиль донгла. Хотілося б, щоб вони всі були унікальні, але маємо, що маємо. Кабель – це окремий аксесуар, тут дуже красивий паракорд, він ідеально білий, приємний, класний, довгий, є ось така стяжка фірмова, виглядає класно. Сама мишка, ми до неї повернемось окремо, і в цілому тут я хочу сказати, що дуже непоганий комплект одразу із коробки, і це дійсно важливо. Ми бачимо, що одразу є гріпси, і вони непоганої якості, а також глайди змінні, плюс інструкція. А, ще й набор стікерів. Прикольно. Окремо приємно, що є ось такий вкладиш з українською інструкцією, тут лише наша мова, і це дуже прикольно. Є ось такі картинки для того, щоб зрозуміти, які клавіші на мишці відповідають за її налаштування, та окремий к'ю ар-код, який дозволить завантажити застосунок. Він тут також є повністю на українській мові, і це дуже класно, те, що є окремий такий вкладиш. За весь час, що ми знімали огляди на мишки на цьому YouTube каналі, це я бачу таке вперше, і це дуже приємно. Одразу хочу сказати, що форма знайома, тут нічого нового, пластик приємний soft-touch, виглядає мишка прикольно. Ідеальний білий колір, одразу хочу сказати, що глайди, які встановлені по заводу, вони дуже класні і ковзати буде так, як потрібно. Asgard Odin Wireless Pro Gaming Series. Виглядає мишка дійсно стильно. По формі ми поговоримо трохи згодом, але по якості це soft-touch, як я вже сказав, і майте на увазі, що наразі я не так багато нею користувався, щоб сказати, наскільки це довговічний soft-touch. Але одразу хочу сказати, що вона дуже легка, прям це відчувається із коробки, дуже легка, приємна, чіпляється за пальці непогано. Тож давайте більш детально про неї поговоримо.
Сьогодні в нас на огляді бездротова ігрова миша GamePro Asgard Odin вісім K. І перше, що дивує, це її вага. Всього тридцять дев'ять грамів. Це майже як тримати в руці повітря, але при цьому мати повний контроль над грою. Миша підтримує одразу три варіанти підключення: дротове через ю ес бі Type-C, класичне два і чотири гігагерци і навіть Bluetooth. Це означає, що ви можете використовувати її як на стаціонарному П К, так і на ноутбуці чи якомусь іншому пристрої. Сенсор тут встановлено серйозний, це Pixart тридцять дев'ять п'ятдесят I C, його діапазон від чотирьохсот до тридцяти тисяч сі пі ай, а частота опитування сягає вісім тисяч герц. Іншими словами, це надточна і блискавична реакція, яка не підведе навіть в найжорсткіших ігрових моментах. Щодо автономності, акумулятор на двісті п'ятдесят міліампер годин дозволяє комфортно грати кілька днів поспіль без підзарядки. Корпус у мишки симетричний, а глайди з пі ті еф і можна замінити. Це дрібниця, але дуже важлива для тих, хто хоче мати максимальне плавне ковзання. Перемикачі в нас Omron на сімдесят мільйонів натискань, ресурс цієї мишки більш ніж достатній, і навіть без підсвітки вона виглядає стильно в білому кольорі, роблячи акцент саме на функціональність і вагу, а не на зайвий декор. GamePro Asgard Odin вісім K – це мишка, яка створена для тих, хто цінує швидкість, точність і мінімалізм. Вона легка, практична і готова до серйозних ігор з першої секунди. Давайте більш детально поговоримо про хвати, якими можна користуватися з цією мишкою. Ну, почнемо з того, що це долонний стандарт, мишка симетрична, можна грати і правою, і лівою рукою, за винятком того, що якщо ви лівша, то ці клавіші вам буде незручно використовувати. Але щодо хвату, долонний просто ідеально, навіть якщо у вас велика долонька, як у мене. Пальцевий також без проблем, кіготь також без проблем. Мишка дуже приємно, дуже гарно чіпляється за руку, навіть без гріпсів, і це важливо. По якості на високому рівні, але це soft-touch пластик, тому я не знаю щодо його довговічності. Я про це вже казав, але по хватах будь-який універсальний, пальцевий кіготь підійде. Головне, щоб ви зрозуміли, наскільки вона вам зручна, це вже залежить від розміру вашої долоньки. Якщо долонька велика, проблем не буде. Якщо маленька, треба буде якось, ну, до неї звикнути. В цілому подобається. Ну то що, які можна зробити висновки щодо мишки GamePro Odin? Мені вона дійсно сподобалась. Нова серія в цілому виглядає непогано, мишка вмістила в себе всі сучасні технології, ультралегка, гарний сенсор, вісім K, все, що є на ринку, тут є, окрім екрану, але з екраном мишка буде наступною. В цілому якість на високому рівні, якщо ви такою мишкою користуєтесь, скажіть, будь ласка, бо дуже цікаво, як витримує soft-touch пластик навантаження, бо в мене не було можливості прям довго нею користуватися. Якщо сподобався цей ролик, підписка на канал, напишіть коментар, чи подобаються вам подібні огляди, та до зустрічі у нових відео. І не забувайте, найкраща ціна в Enko. До зустрічі, друзі!